Зараз перепровіримо звук. Так. Зараз перевіряю, чи є звук. Зараз перевіряю, чи є звук. Є звук. Все. Всіх вітаю, всіх, хто не спить, хто вирішив посидіти трошки у ютубчику і послухати про життя, істину, про темряву, про що зараз ми і будемо розмовляти. Так, я вважаю, що після моїх дій звук залишається все таким же чудовим. <laughs> Так, у мене чай, бо вже пізня година, голос може підводити. Я думала, що, ну, в принципі, я не думала виходити в ефір зараз. Вже пізня година, і я не думала, що я взагалі встигну в п'ятничному ефірі. Але дуже важко зупинити прагнення, коли воно справжнє. Все життя кожна людина має якісь плани, мрії, якісь надії на це життя. І частіше за все це обумовлено нав'язаним баченням життя від соціуму.
Дуже часто ми не відчуваємо своїх власних бажань, а йдемо за списком, за тими пунктами, намагаємося побудувати своє життя, яке нам диктує умовний образ успіху. Але успіх не в здобуванні якихось перемог, не в здобуванні призів чи медалей. Успіх кожної людини дуже індивідуальний. Кожна людина має право на свій власний успіх. Але щоб отримати це задоволення від досягнення, людина повинна зрозуміти і знати себе в першу чергу і те, чого він насправді хоче, він, саме він. Бо це суть людини, його єство, яке реалізується через певні дії, через певні прагнення. І дізнатися цю істину про себе, чого людина насправді бажає, можна лише дізнатись, пізнайомитися з собою, збросити всі маски, перестати грати ролі, перестати вдавати з себе когось вигаданого, перестати намагатися подобатися, вписуватися в якісь рамки. Це важко, бо це накладає відповідальність. А багато людей дуже бояться відповідальності. Бо це ж ти нікого не зможеш звинуватити в тому, що ти не досяг чогось, що в тебе не вийшло, що ти не розрахував свої сили, ти не зможеш нікого звинувачувати, крім себе. І, мабуть, людина боїться, що вона саме саме буде себе звинувачувати. Так, добрий вечір усім. Я чула, що тихо, так? Я спробую мікрофон поближче трошки. Може, так буде трошки гучніше. Тож, продовжуємо. Вся проблема глобальна така людини, вона стикається з тим, що людина відчуває страх. Страх не лише перед досягненнями, не лише перед відповідальністю перед собою, а страх, що щось не вийде, і його час буде витрачений просто не для чого. Всі бояться бути розчарованими і більш за все собою. І цей страх, ці очікування, вони створюються нашим власним розумом. І це велика проблема, навіть не глобальна, не в рамках там всього світу. Ні, це проблема кожної людини. Бо кожна людина, вона заключена у свою власну тюрму. І це тюрма його власного розуму, який контролює, який вказує, як повинно бути, який вказує не лише тобі, а це як така глобальна система, створена для контролю більше людей, чим для розвитку особистості. Бо коли ти маєш всіх більш-менш однакових, коли ти лишаєш людину її власних бажань і нав'язуєш якусь конструкцію, якусь модель, то легше людьми маніпулювати. Ти можеш показувати цю гарну картинку і казати, що треба до цього прагнути. Але для людини, яка не має власних бажань і яка боїться їх побачити, це вихід. І це шлях, який може здаватися вірним. При цьому все життя ця людина чомусь відчуває біль, розчарування, відчуває, що вона зламана, бо вона не відповідає цим шаблонам, які перед нею виставляють. А з тобою все добре. Ти не зламаний. Ти просто забув, який ти насправді. Ти просто відторгуєш частину себе, яка вона не просто тобі допомагає, вона змінює твоє життя. Вона показує тобі, що ти можеш, ким ти можеш, як ти можеш. І якщо отримати оцей доступ до себе, <laughs> відкрити його, дізнатися себе, впізнати, світ перегортається просто з голови на ноги. Ти розумієш, як цей світ побудований, як він працює, чого ти хочеш і як цього досягти. Якщо Якщо, звісно, ти ще не награвся в ці шаблони, в цю вигадану гру, то ти будеш відторгати все, що тобі кажуть. Та людина, яка вже відчуває, що щось з цим світом не так, і десь є питання до створеної системи, він почне шукати, і він обов'язково знайде. Знайде джерело чи присутність, чи якогось майстра, чи якогось гуру, який скаже саме ті слова, які повернуть його до себе, які розгорнуть його. Для когось це може бути книжка, для когось ролик, для когось слова якоїсь невідомої, зовсім чужої людини. Але відбувається щось таке, може здатися дивним, що починає розгортати тебе. І ти починаєш все частіше відчувати себе, відчувати цей біль, цю тугу, яка пробуджує в тобі відчуття смутку і відчуття розчарування втраченого часу. І в деякі моменти ти починаєш метатися всередині себе, намагаючись зрозуміти, що не так, чому так склалося життя, не інакше, чому я не зробив те, чому я не скористався можливістю, і це все перетворюється на твій власний ад. А керує їм твій власний розум. І він влаштовує тобі всю цю карусель з кучі образ, обвинувачень, жалю про втрачений час, Але це все можна уникнути, позбавитися. Один з цих шляхів, він доволі простий і доступний кожному. І насправді він дуже все сильніше набирає обертів. І це навичка, це не дар, це навичка, яку можна розвити і отримати для себе більш якісніше, більш гармонійніше, більш сповнене життям <laughs> та кольорами життя. І насправді тут немає ніякої магії, ніякої езотерики. Це все робота з собою. І цю техніку дуже часто приймають, о, вибачте, заділо трошки. Цю техніку використовують дуже часто, але не розуміють, що вона може за собою нести далі. І я кажу про усвідомлення. Це найпростіше, найлегше, що людина може собі дозволити для того, щоб змінити своє життя, щоб перестати бути рабом свого власного розуму і почати будувати своє життя мрії. Спробувавши хоча б деякий час, ти зрозумієш, наскільки ця навичка, наскільки вона корисна і наскільки вона ісцеляюча, <laughs> вона надає тобі іншого смаку від проживання кожної миті. І це найлегше.
І це те, що в доступі кожному, але не кожен їм скористається. І це дуже шкода. Людина може змінити своє життя. А чи хоче цього людина? Чи хочеш цього ти? Я завершую свій ефір, і зараз я передивлюсь чат, повідповідаю, може, на запитання, які я сама вирішу. І так, той, хто вже не в перший раз, тот знає, що я відповідаю в кінці свого ефіра. Той, хто не знає, вітаю всіх ще раз. Я завжди відповідаю лише в самому кінці ефіру. Я не відволікаюсь. Так. Про що стрім сьогодні був? Про усвідомлення і як воно впливає на людину і на його життя. Люди, це дуже цікава взагалі річ, коли людина стикається з тим, чого не може осягнути, чи може в ньому це якось відгукується всередині, але він не розуміє, що це таке, і намагається обезцінити це. Ну, мене це не задіває взагалі, бо я знаю, звідки я кажу, про що я кажу і хто я є. Мене не торкаються ваші коментарі, які намагаються якось возвеличитися над іншим. Ну, мене це... Так.
Дякую всім, хто сьогодні був на ефірі. Запис ефіру буде на моєму каналі. Хто вважає, що дійсно в ньому щось відгукується від того, що я розповідаю, підписуйтесь. Якщо є резонанс, звісно. Я не закликаю підписуватися тих, хто продовжує і бажає продовжувати жити в ілюзіях і в грі, кому подобається, коли їм грають. <laughs> Тож, будь ласка. Так, бажаю всім гарної ночі, солодких снів. На добраніч.